Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш і мій товариш Данило Лясов. Сьогодні ми вирішили половити хижака, а саме увагу будемо приділяти ловлі щучки. В цих місцях Данило раніше ловив, покльовує тут щучка від 300 грам. Я в цих містах вперше, мені дуже цікаво. Сьогодні настояща щуча погода, дуже хмарно. Починаємо, і якщо в нас буде щось виходить, ми обов'язково будемо вам розповідати. Поїхали. Після короткого інструктажу про це місце, Данил мені розповів, яка тут глибина, що, як і до чого. Я вирішив ловити на невелику вагу. Зараз в мене стоїть джиголовка заноза вагою 3 грама. Стоїть класична приманка віброхвост Класик 2,9 дюйма і колір моторне масло. Чому джиголовка? Джиголовка має таку форму, що її гачок завжди знаходиться вверху. І тому придонна трава, тина, вона не так чіпляється, коли ви... Ой, ось дощик в дорогу. Ну, це гарна прикмета. Джиголовка не так чіпляє тину з дна, і якщо ви ловите в товщі води, то цей монтаж буде зручніше. Ну, закидаємо приманку, починаємо нашу ловлю. І сподіваємось, що зараз не з першого закиду, але клюне. Та хай з першого клює. Я завжди люблю ловити щуку з берега або з човна равномірною проводкою. По-перше, це дуже зручно в будь-яку погоду, вітер, не вітер. Ти просто однаково крутиш катушку і чекаєш покльовку. І саме покльовки, вони дуже яскраві, коли щука б'є в ходу. І раді цього відчуття використання цієї проводки приносить таке задоволення. Основні проводки, які використовуються при ловлі щуки, це, в моєму випадку, це равномірна проводка, І класична ступенька. Класична ступенька – це ви закинули приманку, робите 2-3 оберти катушки швидких і робите паузу. І саме коли швидкі оберти катушки, ваша приманка з дна стартує уверх і потім спокійно падає. І оця провокація, вона дуже сильно впливає на щуку. Ну, ми почнемо, як я вже сказав, з равномірної проводки, а потім будемо експериментувати з приманками, з проводками. В общем, все будемо розповідати. Вудка, яку я сьогодні використовую, це вудка Фанатик Ларва. Має довжину 2,55 і тест від 3 до 15 грамів. Така дуже універсальна утка, вона дуже гарно підходить для будь-якої ловлі з берега. І також її дуже гарно, і мені подобається ловити з човна окуня, жереха, головня. Жилка, яка сьогодні... Угу, завернуло хвост. Жилка, яка в мене навіть завжди використовується в береговій ловлі, це Фанатик Ультралайт, діаметр 0,1 по Японії. Тонка, міцна, проста, недорога, гарна жилка. Хочу відразу сказати, що для ловлі щуки на силіконові приманки використовуються, як правило, максимум 3 типи приманок. Це віброхвост, це твістер і це, як у Данила от зараз стоїть лобстер, двоххвостий твістер, якщо можна так сказати. Це активні приманки. Буває, що щука клює і на пасивні, але ж все-таки більш відсоток це активні приманки. Із всіх типів, на мій погляд, віброхвост, він такий самий успішний. Бувають випадки, коли краще працює двоххвоста приманка, коли твістер краще працює. Ну, в моїй практиці класичний віброхвост працює краще.
На, дружок. На. От зараз впала вода і дуже добре видно. Там навіть вже суша. І між цією сушею і нами йде канава десь метра 4. І та бровка, вон, як я вже казав, одвісна. І важливо з неї от потрошку, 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 щоб приманка впала вниз. Трохи розповім ще про джиголовку заноза. Чому я вважаю її найуспішнішою джиголовкою? Коли ми ловимо щуку, особливо в траві, дуже часто працює проводка така на продир. Ми закидаємо восени в траву, яка легко рветься. І коли наша приманочка трапляє в траву, ми так різко смикаємо і тим самим збиваємо траву з гачка. Так от, коли ми використовуємо класичну джиголовку, під час цього смичку наша приманка, особливо якщо ви використовуєте японський силікон, вона сповзає. Ви пару раз дернули, і приманка сповзла. Так от, те кріплення, яке використовується на джиголовці заноза, зроблено таким чином, що приманка навіть даже японська м'яка не сповзає. Це дуже важливо, тому що ви закинули, пару раз смикнули скинути траву, І з занозою ви далі спокійно робите проводку. А якщо ваша приманка сповзла після першого піддьоргування, уже у вас риба не клюне, ви тянете там приманка якось бубликом. І тому я дуже, дуже довго мучився з класичними джиголовками. Єдиний вихід був це їх постійно підклеювати. Ну, від клея вони біліють. Ну, це не дуже гарно. А от заноза, якщо ваша приманка дуже-дуже порізана, пожована щукою та судаками, вона тримає. В мене був випадок, коли я на одну приманку впіймав, щоб не збрехати, 16 або 17 щук. Там вже не було живого місця, але остання щука відкусила хвоста. А приманка продовжувала міцно триматися. Це був силікон «Фанатик». Він більш міцний, ніж японський. І після 16 або 17 щук приманка з занози не сповзала. От не сповзала.
Є! Є! Друзі! 2 години! 2 години я ходжу за нею. Є! Іди сюди, моя дівчина. Іди сюди. Іди до тата. Іди. Іди. <laughs> Уже все. Уже все. Уже все, друзі. Та стій вже. Зараз я тебе буду відпускати. Друзі, 3 рази вона в мене клювала. 3 рази. Я вже чуть з глузду не з'їхав. Але вимушив я її взяти. Клюнула вона, на мій погляд, один з самих улюблених кольорів — це моторне масло. Перед вами приманка Класик 2,9 дюйма на занозі 7 грамів. Я зараз дуже швидко цю дівчинку буду відпускати. Так, зараз нашу занозу. Так, наша Сарочка. Іди, іди гуляй.
Зараз розкажу, що відбулося. Ходили ми з Данилом, ходили. І прийшов я в одне місце, тут навіть така дуже вертикальна стінка, і потрібно дуже обережно з мілини скинути приманку, щоб приманка падала недалеко від самого свалу. На першому закиданні тичок, підсічка, нічого нема. На другому закиданні підкидую приманку, підсікаю, шелуха від щуки. Думаю, скільки можна. 2 чи 3 години не було покльовки, і тут два закидання і нічого. Змінив приманку і сразу жадібно взяла. Я завжди впевнений, що дуже, дуже велику роль має значення сама приманка. Якщо хижаку вона подобається, він її бере як треба. Якщо з приманкою щось не так в цей момент, вона її кусає, відгризає хвіст, робить все, що завгодно. Я впевнений, що щука ніколи не маже, ніколи. Питання тільки в тому, чи подобається приманка, чи ні, чи подобається проводка, чи ні. Тому на кожній рибальці, якщо у вас є якийсь контакт, відразу пробуйте міняти приманку, проводку, і ви обов'язково получите не менш задоволення, як я зараз. Коли ми ловимо щуку, особливо з берега, дуже важливо контролювати фрикціон. Чому? Я завжди з берега рекомендую використовувати тонку жилку. Тонка жилка, на жаль, не така міцна, <laughs> як товста. Ну, логічно. І якщо йде виважування, особливо щуки, важливо відпустити фрикціон, щоб біля берега, коли щука дуже різко буде намагатися піти, фрикціон вам допоміг не порвати шнур. Коли ви підтягуєте і фрикціон дуже розслаблений, це не страшно, тому що можна покласти отак палець на фрикціон і потихеньку її тягнути. І якщо вона сильно буде рватися, сильно піде від вас, ви вбираєте палець і фрикціон спокійно стравлює. Це перший момент виважування з розслабленим фрикціоном, який ви контролюєте пальцем. І друга дуже важлива річ. Коли ви вже достали рибу, ви раді, щасливі, обов'язково треба скинути дужку з катушки, тому що приманка, як правило, ще в пасті, риба починає плигати, рухатись, і якщо у вас дужка не відкинута, дуже легко зламати вудку. Отаких пару порад вам, думаю, знадобляться. І буде <laughs> ситуація, коли за такі поради ви будете мені вдячні. Риба останеться на гачку, вудка останеться цілою. Ну що, друзі, на жаль, закінчилась наша риболовля. Сьогодні ми полювали за щукою, впіймали. Ви все бачили, думаю, якісь поради вам знадобляться. В кінці, як завжди, хочу подякувати нашим хлопцям, які боронять наш кордон. Воїни ЗСУ, ви самі круті, вами пишається весь світ, ви робите дуже добре діло не тільки для нашої України, а для всього світу. Велика вам подяка. З вами був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.